Всім привіт, на зв'язку WorkАнуті. І сьогодні з нашою гостею ми обговорюємо тему мотивації і чому саме через рік багато людей покидають компанії.
У нас в гостях HR-бізнес-партнер компанії «Cosmolot» Наталія Бондаренко, сертифікований HR-фахівець зі спіральної динаміки, особливу увагу приділяє методикам ненасильницьких методів комунікації. Наталія, вітаю вас і дякуємо, що завітали до нас.
Доброго дня.
Доброго дня.
У нас перше питання мотивацію, так, Тимур? З неї розпочинаємо.
Так, да, тож, що таке мотивація, саме найпростіше, і що на неї впливає?
Угу. Ну, мотивація – це загалом рівень ентузіазму, відданості, натхнення людини, яку вона може присвячувати якійсь сфері діяльності, ну, наприклад, роботі, да, в якійсь компанії. Простіше кажучи, це рівень щастя, який є у людини. Він суб'єктивний, і задача компанії відслідковувати, що входить до цього рівня щастя, да, і підтримувати або навіть підвищувати його.
Це індивідуально, наскільки я розумію.
Ну, кожна людина, вона особистість, індивідуальність, і да, рівень щастя, він теж буде індивідуальний.
Особисто? Угу.
Безумовно, є певні такі угрупування цілі, да, мотиваційних факторів, на які компанія може впливати. Ну, наприклад, це може бути комфортний офіс, якісь зони для відновлення ресурсів в офісі, кава, смаколики, якісь подарунки. Це те, що може підтримувати людину, але воно має, як на мене, короткостроковий ефект.
Це щось таке, що базові потреби воно закриває.
Так, да, і ці базові потреби наразі входять як фундамент у будь-яку мотиваційну систему сучасного бізнесу.
Ну, якщо ти хочеш більше мотивувати, то потрібно щось більше робити.
Да, потрібно працювати з більш глибшими речами, і вони матимуть, ну, довгостроковий ефект.
Угу.
В першу чергу, як на мене, це цінності компанії і те, наскільки вони збігаються з цінностями людини. Бо якщо у нас людина не розділяє, то чим займається компанія, якими способами компанія досягає результатів і як вона взаємодіє, наприклад, з зовнішнім світом, у людини може виникнути етично-моральний конфлікт, і вона буде витрачати час на те, щоб вирішити цей конфлікт, а не на те, щоб працювати в компанії і, да, приносити якийсь внесок.
Окей.
У нас загалом є у працівників кілька етапів потреб. Це фізіологічна безпека і самореалізація. Да? От враховуючи ці всі потреби людини, як потрібно мотивувати людей, які щойно прийшли в компанію, пропрацювали півроку, 2 і 4? От різниця між мотивуванням.
Ну, чесно кажучи, для мене мотивація не має стажу роботи. Весь час, поки людина працює, потрібно давати їй, скажімо так, працювати над змістовою частиною роботи, тобто ускладнювати роботу, да, щоб вона не займалася, наприклад, рутиною якоюсь.
Рутина, так.
Це може бути і система ротації, і система кар'єрного підвищення, і якесь навчання, так, щоб людина, як ви сказали, могла реалізувати свій професійний потенціал. І протягом будь-якого часу, скільки людина в нас не працювала, її внесок потрібно оцінювати і, ну, справедливо винагороджувати. Тому я б не заостряла б увагу на саме стажу в компанії, бо тут, знову ж таки, це все індивідуальний рівень.
Зрозуміло.
Так, якщо все ж таки по піраміді Маслоу там іти базові потреби закривати, що наступний, який крок, що людині потрібно, щоб закрити? Вона закрила базові потреби, а що вона наступне
Ну, це самореалізація, да, це тоді, коли ми можемо надати людині ту роботу, яка буде її надихати, яка буде не рамочна, да, і, скажімо так, людина бачитиме шлях впливу своєї роботи на те, як досягаються саме цілі компанії.
бажає? Угу.
Тобто внесок людини, він впливає на щоденний внесок, він впливає на ціль.
А от якщо, наприклад, в команді такий випадок, що людина вже 100% вирішила піти, ви все-таки намагаєтесь якось цю ситуацію вирішити, щоб людина залишилась, тому що це не для вас співробітники. Є сенс умовляти людину залишитися в компанії, якщо от вона вже реально вирішила піти? Що в такому випадку робити і потрібно взагалі, не потрібно?
Якщо вона цінна для нас, то, безумовно, потрібно спробувати поговорити з людиною і виявити, що саме їй болить. Да? І відтоді, коли ми розуміємо саме причину людини, ну, або відсутність кар'єрного зростання, або відсутність навчання якогось, або банально офіс приїхав, а людині важливо в пішій доступності мати офіс.
Угу.
Да? І тут ми вже будемо оцінювати можливості компанії, чи можемо ми повпливати, да, на якісну зміну в житті людини, щоб вона залишилася. І знов-таки, це не про те, щоб підвищити людині гроші, бо весь час ми цього робити не можемо. Так? А а впливати саме на те, що в неї болить.
Окей, якщо ми до практичної частини переходимо, стратегії мотивування.
Давайте.
Яку послідовність кроків ви б рекомендували, там, ну, щоб побудувати модель мотивації команди?
Ну, як я вже сказала, це ціннісний підхід, да, коли ми знаємо, що
Що їм треба?
у людей немає конфлікту з цінностями компанії, тобто вони розділяють те, що ми робимо.
Угу.
Далі в них є змістова частина роботи, тобто вони мають цікаву роботу, вони знають, що вони реалізуються тут як професіонали. Далі це оцінка внеску і справедлива нагорода. І знову-таки, це не про фінанси, це може бути корпоративна подяка, да, якісь нагороди від компанії за внесок людини. І вони справедливі і прозорі рішення.
Це такі поінти по компанії потрібно рухати, щоб мотивувати свою команду.
Да, це ті речі, які мають довгострокові ефекти, щоб людина розуміла, що вона тут не зайва в компанії.
Угу.
А чому, власне, буває текучка в компаніях? Що на це впливає?
Знову ж таки, дуже багато різних причин від культури, яку компанія собі культивує, да, до таких базових речей, як низький рівень заробітної плати. Тут дуже важливо, щоб компанії в обличчі HR-департаментів відслідковували в історичній перспективі тенденції. Да? І далі вже вибудовували стратегії того, як потрібно з цими причинами вже.
Аналізувати себе і через цей аналіз робити якісь висновки.
Звісно, аналізувати те, що зараз відбувається в компанії, і розуміти, чи хочемо ми змінити це. Ну, наприклад, компанію влаштовує плинність персоналу, і ми продовжуємо з цим просто жити. Або якщо компанія все ж таки хоче якось на це відреагувати, то ми аналізуємо, що саме стало причиною, і вибудовуємо якісь альтернативні рішення.
А є ще таке поняття, <clears throat> воно більш можливо, як суб'єктивна епідемія звільнення. От коли звільнився один, за ним другий, а потім третій такий дивиться, ага, звільнилися ці, я теж звільняюсь, і такий, як замкнутий круг пішов.
Угу.
Що робити HR в такій ситуації? Як правильно реагувати, як правильно говорити з командою, щоб перервати от таку ситуацію?
Угу. Ну, я тут з двох боків можу дивитися на цю ситуацію. Якщо починають звільнятися один за одним, це ще може казати про дуже спрацьовану команду. Да? І я можу зробити висновок, що у нас тімбілдинги були, <laughs> наприклад, гарні.
Класні.
Да. Але да, ми втратили всю команду.
Комунікація на вищому рівні була.
<laughs> Ні, ну, бувають такі кейси.
<laughs>
В IT-аутсорсингу я, ну, таке бачила, що проект закінчився, команда спрацьована, і вони хочуть обов'язково далі працювати на новому проєкті разом. І це да.
Ну, є таке, та. Є таке.
З іншого боку, це може бути якась токсична ситуація, токсична, частіше за все, одна людина, яка підначує інших. І тут потрібно її знайти, да, і <laughs> ідентифікувати, да, і з нею проводити бесіди, що це не в нашій культурі, що це не для нас не підходить, те, як ти себе поводиш.
Утилізувати.
Да? Ну, якщо це ми розуміємо, що от ось зараз, зараз вони почнуть звільнюватися. Якщо вже звільнилися, то треба зрозуміти, що там коїлось, да, що саме спричинило. І далі працювати з лідерами думок і з керівниками.
Угу.
От саме якраз про керівників в мене виникло таке питання. Буває так, що команда ходить саме через керівників, і от як HR зрозуміти, що це проблема саме в тімліду, в керівнику проджекту, продакту, да? Тому що ну, продакт буде вас, HR може максимально берегти від цієї ситуації, малювати картинку.
Угу.
І в даному випадку ви пожертвуєте керівником чи пожертвуєте командою, що буде цінніше для компанії?
Ну, я як HR, мабуть, не буду сама приймати це рішення, але матиму якусь рекомендацію. По-перше, як я дізнаюся, якщо менеджер мене огороджує від цього? Люди все рівно якимось чином це принесуть, їм це буде боліти. Чи то через колег, чи вони напряму звернуться, чи до вищого керівництва, чи до HR. Так, і далі інший спосіб, як зрозуміти, що суть в керівнику, є оцінка керівників, є анонімні фідбеки від команди, да, які ми можемо збирати, аналізувати, і далі вже ми проводимо фідбек зустрічі з керівником і пояснюємо, да, що в нього виходить не так і як може покращуватися взаємодія з командою.
Опитування. З керівником він, можливо, навіть несвідомо робить якісь кроки, які змушують команду піти.
Він міг вирости, ну, якщо ми про IT, да, будемо казати, він міг вирости з девелопера, і історично так склалося, що він став керівником, і він не знає, як правильно, да, керувати і лідити командою. І наша задача виявити цей gap і вже розвивати керівника, працювати з ним.
Окей, а ми поговорили про стратегію, це більш таке Стратегія, тактика – це щось довгострок. А якщо ми кажемо про от саме зараз, як змотивувати команду, щоб саме зараз, які інструменти, можливо, є, що саме зараз вона була змотивована і працювала там краще?
В залежності, що в неї в мотиваційних факторах болить.
Що болить, да?
<laughs> Да.
Це така психологія, де ти повинен розібратись в цьому, проаналізувати і зробити висновки.
Звісно, є one-on-one, які проводить керівник, є one-on-one, які проводить HR, да, є якісь зрізи mood-моніторингу, коли ми розуміємо, що, наприклад, велике навантаження і люди просідають в своїй ефективності, і це також може впливати, да, на мотивацію. Тому тут або про розширення команди можна говорити, да, щоб розвантажити людину.
Легше розвантажити, так.
Да, якщо це тільки зібрана команда, люди мало знають один одного, то да, якісь айсбрекери робити, можливо, якісь тімбілдові події створити саме для команди, щоб її якось скомпонувати. Тобто спочатку все починається з того, що треба зрозуміти, що конкретно заважає працювати ефективно.
Тимуре, в нас є кілька міфів про онлайн і офлайн формати. Я пропоную спростувати або підтвердити ці міфи.
Так, окей. Давай тоді це будуть такі тези, які ми будемо казати, а ви кажете, там, це можна спростувати, чи це ви саме і підтверджуєте. Віддалений співробітник повинен постійно доводити, що він дійсно працює.
Ну, доводити ні, бо керівник бачить результати тих задач, які він ставить. Тому доводити саме, що я щось зробив, ні.
Угу.
Угу.
Тобто є KPI, якщо KPI виконано, значить клас молодець.
KPI задачі. Треба написати документ. Якщо документ не написаний, то він, мабуть, не працював.
Угу. Наступний міф у нас також пов'язаний із дистанційними працівниками. Дистанційні працівники дармоїди. Погоджуєтесь?
Ні.
Чому?
Мені здається, що у віддаленому форматі роботи навпаки зростає ефективність, бо людині нічого не заважає. Так, ми розуміємо, що можуть бути діти, можуть бути там холодильник, все що завгодно, але час, який інвестується в роботу, він набагато більший, аніж 8 годин робочого дня. І я не вважаю, що це дармоїдство <laughs> на віддаленій роботі.
Угу.
Окей, наступна теза. Лояльність спеціалістів до компанії тільки за плюшки, а не за гроші, зарплату. Це міф, чи все ж таки можна спростувати? Ну, чи підтвердити?
Лояльність не вимірюється грошима і матеріальними штуками.
Тож це можна підтвердити.
Що лояльність, вона все-таки
Вона більш глибша, ніж подарунки.
не за грошову мотивацію.
Да, не за грошову мотивацію.
А якщо завтра так трапиться, що в компанії не буде коштів виплачувати заробітну плату риночну, ви вважаєте, що співробітник залишиться в команді там через півроку?
Якщо в нього в півроку не буде, скажімо так, коштів для існування, то ні, але він може повернутися.
Він може повернутися. Зрозуміло. Ще такий міф існує про те, що 96% управлінців, вони екстраверти, але 33-50% населення загалом вони інтроверти. І є таке твердження, що інтроверт не може бути керівником.
Може бути керівником. Я не думаю, що тут велика залежність, просто стиль комунікації, стиль взаємодії між екстравертивним і інтровертивним керівником, він буде трошки відрізнятися, але на якість лідингу тільки ця частина впливати не буде.
Буде більш в месенджер.
Да.
Можливо, так.
До речі, хочу нашим глядачам зачитати і дійсно розвінчати цей міф, що інтроверти не можуть бути керівниками. Насправді є безліч прикладів і відомих осіб. Наприклад, у політиці царина це Махатма Ганді, Абрахам Лінкольн, Томас Джеферсон, Барак Обама. У сфері бізнесу це Білл Гейтс, всі ми його знаємо прекрасно, Баффет, Цукерберг, Ілон Маск, до речі, він теж вважається інтровертом, Пітер Тіль і багато інших прикладів, які ми можемо зустріти в нашому повсякденному житті, в нашому світі, дійсно інтровертів. Я пропоную нам трішки відволіктися, зіграти в гру. У мене є дві колоди карт. Перша колода карт – це відомі меми з Інстаграма, з соціальних мереж, які існують. Друга – з питаннями. Я вам з Тимуром роздам по кілька карточок. Зачитую питання, вам потрібно обрати найбільш підходящу карточку, яка буде характеризувати питання. Ти, коли тобі співробітник розповідає історію, але ти вже знаєш правду.
Зараз. О, в мене є вже відповідь.
Так, і там зірочка.
О, знайомий мем.
Наступне твердження. Ти, коли співробітник тобі розповідає, що він запізнився не через те, що гуляв до ранку, а тому, що зламалась маршрутка і пробка, апокаліпсис і все таке.
Ну, в мене, напевно, також вже є.
Давай. Мені також покажи. О, Гордон вибрали.
О, да, це можна довсюди приєднати.
У вас, до речі, були такі ситуації, от коли ви або знаєте правду, а вам співробітник щось там трішки навішує, або от коли там запізнився і придумує якісь фантастичні історії, які нікому не потрібні?
Чи варто на це якось реагувати взагалі?
Ну, дивлячись, про що мова, але так, ну, якщо в нас цінність чесність, то якась лапша на вуха, вона не дуже буде цінуватись від компанії. Та знаєте, ну, у людини може бути своя правда, і ми маємо її як мінімум вислухати. Можливо, в неї справді якийсь апокаліпсис трапився. Та якщо ми знаємо інший варіант історії, то ми можемо з ним поділитися і спитати, як він може це пояснити.
Версію.
Да.
А часто взагалі в компанії бувають такі ситуації про те, що саме співробітники десь інколи прибрехують про там свій час відпрацьований, або задачі, або щось такого типу.
Ну, ми же всі в резюме десь себе краще виставляємо, так? Тому я думаю, що такі випадки є. Ну, якщо це не впливає на якісь шахрайські дії, да? А людина там 7 годин працювала, а час останню годину присвятила своєму саморозвитку, то чому б ні?
Так, наступна теза у нас говорить про таке. Колеги, коли просиш їх не напиватися на корпоративі.
Саме колеги.
Да, саме реакція колег, коли HR стоїть і просить, ну, будь ласка, ну не потрібно.
А, це реакцію колег треба, так,
Ведіть себе в цей раз.
Колег покажіть.
показати?
Ну, в мене вже є. В мене вже є.
Ага.
Вони хочуть відвоювати своє, так?
Да, захищають свої права.
Так.
Дуже багато, насправді, цих історій і в Інстаграмі, і мемних, і рілсів з приводу того, що знімають команду і кожного з них на початку корпоратива, і ті ж самі фрази вони повторюють в кінці корпоратива. Дуже помітна різниця.
У мене тут питання. А часто ви стикаєтесь з таким, що компанія не готова, у компанії сухий закон, і вона в офісі не п'є. І з чим це пов'язано?
Чесно кажучи, в мене був колись досвід сухих корпоративів, так скажімо, так. Були невдоволення, і, ну, все рівно люди, які хочуть розслабитися, вони принесуть своє.
Знайдуть де.
Да, тому, ну, скоріш за все, це залежить від того, що компанія, ну, хоче цим корпоративом донести до людей.
А, до речі, у нас є подкаст на цю тему ще з першого сезону, тож, якщо ви хочете, ми залишимо десь тут посилання на, якщо захочете подивитись, посилання на це відео.
Так, і переходимо до наступного тези. Обличчя HR, коли джун через місяць роботи просить підвищення X2.
У мене вже є.
Так, в мене теж.
<laughs>
І мені покажи, будь ласка. Це дуже мило.
Ну да.
Так, вам дякуємо за те, що ви прийняли участь в нашій грі. І ще хотіла у вас буквально кілька запитань, резюмуючи наш діалог. От як правильно HR все-таки вибудовувати мотивацію команди? От тезісно, рекомендація для, наприклад, молодого HR.
Цінності, безумовно, змістова частина роботи на ускладнення, справедлива винагорода і, скажімо так, справедлива винагорода за внесок людини в досягнення цілей компанії.
Ну, на цьому ми, напевно, будемо завершити вже, я так розумію. З вас, будь ласка, лайки, шери, коментарі. І також ставте дзвіночок, якщо ви хочете не пропускати наш контент в подальшому. А з вами була Дар'я, я і Наталія.
Дякую.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей.